У тебя даже язык не поворачивается там спросить, типа, а вот, горячая кукуруза.
Ну що, друзі, я вас вітаю. Як ви бачите, ми знаходимось. Ой-ой-ой, що там нас зараз задавить автівка. <laughs> Коротше, ми в Лімасолі на Кіпрі. І деякий час ми побудемо на Кіпрі. Не факт, що ми будемо саме в Лімасолі, ми будемо переїжджати, дивитися всі тут цікаві місця і міста, бо їх тут багато. І сам Кіпр, ну, типу, не дуже такий великий, то ми все встигнемо подивитися, я сподіваюсь. І буду вам щось знімати. Хочу сказати, що перше моє враження тут воно дуже схоже на Емірати. Не центр Дубаю, там, де все таке luxury, а десь якась там окраїнка Дубаю чи Шарджі, і десь воно от так от і виглядає. І по їжі те ж саме, що в них там є, якісь кебаби, якийсь там хумус. Коротше, все те саме, що і у арабів. Так що ми як у Еміратах. Дорогенькі мої, трошки б спробував водичку. Водичка прохолодна, але ми йдемо і так кайфуємо. Взагалі-то Кіпр це не є місце якесь там надзвичайне. Тобто в порівнянні зі всіми тими, там, я не знаю, країнами, островами, де я був, це, ну, таке, типу, нічого такого. Але ми так кайфуємо. Ми тільки що прилетіли з зими, де ми ходили в куртках, мерзли і оце все. Так що це прям бальзам на душу. <laughs>
Ой, сам себе.
Сидимо вдома у нашого товариша нового, якого ми знайшли на каучсерфінгу. І він живе на першому поверсі, і там видно вулицю, і це його, типу, якийсь там балкончик. І прикол в тому, що до нього частенько приходять котики. Он, наприклад, сидить. Це не його котик, а просто з вулиці прийшов, там сів собі, все класно. І потім він піде кудись, прийде інший, і так тут кошачий двіжняк. <laughs> Так, це тут головна частина цього міста Лімасол. Фух, в перший день ми не змогли сюди дойти, бо ми десь там щось присіли, трошки попили щось там, щось. Коротше, ми так, просто залипли на одному місці і насолоджувались. А сьогодні ми друга спроба, і ми тут. Клас. Локальна рок-зірка грає арабську музику. <laughs> Cool. Хлопці дурачаться. Ох, так сліпить сонце, що я не можу тримати очі відкритими. Коротше, я це вже казав і ще скажу, що <laughs> Кіпр, ну саме Лімасол, де ми зараз, дуже мені нагадує Емірати. Тому що тут <laughs> багато якихось індусів, багато якихось арабів, як он перед цим я знімав. І хто ще? Філіппінці. Коротше, мікс усіх тих, хто живе в Еміратах. А, ну і звісно, що росіянці і українці. Клас. Наразі єдине, що мені каже, що я не в Еміратах, це те, що я чую У повітрі запах травки, щоб ви розуміли. <laughs> Отак от. В Еміратах такого не буде. А тут є.
Я сподіваюся, що із цієї музики фонової мене не заблокують, <laughs> бо я не маю прав то використовувати. Так, тут якісь вузенькі цікаві вулиці, і ми будемо. Якась тут виставка картин. Прикольно. Гарно.
Все, друзі, скінчились Емірати, і тут вже почалась Греція. Все дуже схоже на Грецію. Чи вам видно, чи ні, але так воно і є, як я вам кажу. Так, друзі, коротше, ми скільки там, 3 чи 4 дні прожили у хоста, у нашого тепер вже друга, якого ми знайшли на каучсерфінгу. А зараз ми переїхали на декілька днів в якийсь дім. <laughs> І там зняли кімнату. Я трошки потім то зніму, вам покажу. А зараз я йду, мені треба купити місцеву сім-картку, щоб в мене був інтернет. Бо зараз я тільки можу користуватися інтернетом десь, я не знаю, десь в ресторані чи в якійсь будівлі, де є Wi-Fi. А мені він потрібен постійно. Тому ж це в мене зараз квест знайти таку сімку з хорошою пропозицією, щоб то було і дешево, і класно все. Так, замість яблук, як в наших країнах, в наших краях, Тут у них лимони і є ще мандарини, але тут ніде нема. Я вам трошки пізніше то зніму. А, і так, наразі ми живемо в цій хатинці. Це вона так виглядає з вулиці. А всередині я вам трошки її зніму зараз. Так, це туди я зайшов. Це тут якось так воно виглядає. Піднімаюся. Я вже навіть забув, на який поверх, другий чи третій може. А, другий. Тобто є третій, але нам не туди. А нам сюди. Тут є ялинка. Коротше, можна сидіти тут, он кіт, там вихід на якусь терасу. Тут ось так. <laughs> Така бабціна хатка, я б сказав би. Тут багато кімнат, і одна з них наша. Ось вона. Ксюнечка там сидить на балконі, працює, а я ось зайшов. Тут у нас трошки тришачок, ми поприбираємо. Ой, блін, так, купив водички. Якось так. Так, продовжую гуляти цими вулицями і показувати, як живуть кіпріоти. Це все звичайні їх будинки. Прикольно, коротше. Збирається дощик, здається. Ну, якось так. Отакі от будинки, щоб ви розуміли. Так, вийшов. От, ой, блін, коротше. Отак, вийшли звідси. Тут такий в них дворик. Прикольно, пахне квітами. Ти відчуваєш, Ксюня? Коротше, йдемо на вечірню прогулянку. Коротше, йдемо, ми тут гуляємо, і тут щось висить. І ми думаємо, що це таке, чи це помело, чи це огромний, огроменний лимон. Що б це не було, це круто, отак. Йти і на вулиці тупо ростуть такі штуки. Так, тут є ванна кімната. Нічого такого надзвичайного.
Так, новий день, нові враження. Гуляю десь у парку. Десь якось отак от. Вирішив трошки вам щось познімати, але ще не знаю, що саме. Якісь там гойдалки. Тільки що проходив якийсь дитячий садочок та школу потім. І то, напевно, треба було зняти, але мені щось дуже лінь було. Бо я нещодавно прокинувся. <laughs> Ще трошки сонний. Так, там якийсь пам'ятничок. Зараз дійдемо до нього. Що це таке? А он воно що? Виглядає як в наших краях. Цікаво. Тут просто парковка, нічого такого. Йдемо далі. Фух, вітаннячка. Пам-пам-пам-пам. Отак ми заходимо у наше подвір'я. Отак вам трошки зніму. Так, хазяйка поклала цю книгу на видне місце. Це книга про те, як частину території в них віджала Турція. «Кровава правда» називається. Може, я і трохи її там почитаю. А, вона навіть там у якомусь целофані. Так, а я, здається, вам не казав, що це житло ми знайшли. О, блін, я вже забув. Здається, на Airbnb. Airbnb. Так. І хазяйка нам каже: оце мандарини, беріть скільки хочете, їжте, бо вони в неї тут, отут, коротше, в неї в саду ростуть. Так що вийшов, позривав, як яблучки у нас улітку. І класно, але це мандарини і вони дуже солодкі. Трошки накрапає дощик. Я вийшов на наш балкончик трошки випити чайку і понасолоджуватись дощем.
У мене дуже червоне обличчя, ви не звертайте увагу, тому що сьогодні дуже припікало, і я пройшов під сонцем 14 кілометрів. Коротше, в цьому будинку, ну, не саме в будинку, хоча в будинку також живе дуже багато котів. Вони лазять десь там на вулиці, на деревах, потім просто беруть і залізають сюди в відкрите вікно, чи на балкон, чи, коротше, всюди ці коти гуляють. Їх, я не знаю, скільки, може 10. Коротше, багато. І один з них дуже великий, дуже великий і такий не дуже приємний кіт, навіть трошки такий страшненький, бо в нього така морда, що він не задоволений чимось. І вчора ми сиділи на балконі, і цей кіт приліз до нас і хотів посидіти з нами на оцій кушетці. На оцій. Але Ксюнечка злякалась цього кота, і мені прийшлось його вигнати. <laughs> Так, Різдво і Новий рік і тут. Так виглядають деякі будинки з прикрасами до Різдва. Тут вже занадто світиться. Блін, прикольно. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Ой, а ось так Ксюнечка мені підказує, що тут мандарини видно вам. І тут. А що це таке? Я тільки зрозумів. Це вони ростуть на дереві, а це куст якийсь. Кущ. І тобто, як вони ростуть? На дереві чи на кущі? Так, деревів більш, значить на деревах вони ростуть. Так, друзі, приїхали ми вчора до Айя-Напи. Живемо в готелі, трошки пізніше вам зніму, як він виглядає. Зараз я сиджу тут на терасі та працюю, і такий там вид, не так, щоб дуже, але й непогано. Коротше, нормально. Так, трошечки нічних зйомок вам. Отак от виглядає. Айя Напа, куди ми переїхали.
І кіт біжить. Що ти? Котик. А ми на вечірню прогулянку вийшли.
А, ну ладно.
Зараз. Коротше, ми так лежимо, і Ксюнечка каже: цікаво, що там по цьому ТВ будуть показувати, якщо ми включимо? Це кіпрське щось чи що? Я такий кажу, ну так давай перевіримо. Ксюнечка включає. І що ми бачимо? Зроби гучніше.
Роблю. Не робить.
Ну ти щось не те вибрала. Коротше. Начебто нікуди і не виїжджали. Ну так от, на Кіпрі, українське телебачення, щоб ви розуміли. Отакої. <laughs> Прикол, так? Нарешті, нарешті ми чуємо грецьку мову.
Це телевізор на дивані. Чи магазин на дивані.
Так.
Фільтри.
Дуже цікаво, вау.
Це такий фільтр, як ми жили в тому домі кіпрському.
Ага. Ми такі, до речі, спробували. Непогано. Можна купляти. Отакое. Коротше, тут психоделічні мультики для діточок. Альпака.
А, це альпака.
Так.
Альпака в космосі.
Так, не розмовляйте гоблінською мовою, бо я вас буду запікувати.
Це вже автоматично.
Що там, друзі, вітаю вас. Ми приїхали до столиці <laughs> Європи, Кіпру.
Столиці Європи.
До Нікосії. Я там десь внизу напишу, як воно там пишеться. А взагалі-то друзі вже тут були і кажуть, що тут нічого ловити. Але ми подивимось. Щось вам познімаю трошки. Так. Так, а ну, собачка. Ну, повернись. Тю, я почав знімати, вона така, ніфіга. О-о-о. Вона. О! На сонечку відпочиває. Кіпріотський style. Так, о, sorry, no problem.
Ну, гарно, гарно. Угу. Коротше, щось друзі нам казали неправду, що тут типу так собі. А насправді, ну, мені все подобається. Класно. Так, ідемо тут, гуляємо, і тут, ну, той непоганий будиночок, але цей взагалі, дивіться, хоп. Шикарно. Коротше, тут це місто, столиця, воно розділено на дві частини, і за оціми гратами, що я там пройшов, це вже окупована територія турками. Отак от. Так. Трошки такого. Це ми вперше йдемо офіційно на пляж купатися. Я зараз купнусь, хоча я відчуваю, що водичка буде. Та я бачу, водичка буде холодненька. Так, друзі, що? Вчора ми їздили до Нікосії, і я вам обіцяв щось назнімати, але не назнімав, бо нам було трошки не до цього. Було так цікаво, що аж не хотілося витрачати час на якісь там ще зйомки. Коротше. Але зараз ми вам познімаємо, як я буду плавати. <laughs> Як холодно! Водичка дуже класна, але вітерець прохолодний. Ой.
Ой, это видео.
Так ото хай буде, хай буде. Що я такий синенький трошки. Коротше, не знаю, як вам воно то видно чи ні. Але дуже прозора та класна вода. Новорічний настрій на Кипрі.